Я люблю свою країну, її людей. Я бачив світ і багато інших країн. Бачив, як живуть люди там, але хочу жити тільки в Україні. Ми, українці, заслуговуємо на краще життя і готові до змін. Ми здатні змінити свою країну. Досить чекати. Настав час удару.
28 жовтня цього року в Україні відбудуться парламентські вибори. Нинішня Верховна Рада, як і вся нинішня влада, не зажала особливих симпатій українців. Політика як суспільне явище в Україні майже повністю дискредитоване. Депутати бігають по фракціях, чим здобули прізвисько «тушки», закони приймаються в інтересах невеличкої групи олігархів, а сама влада відгородилася від народу щільною і високою стіною. Україна зупинилася на місці і, за прогнозами багатьох аналітиків, незабаром рухатиметься назад у прірву соціальної та економічної кризи. Тож вибори – це шанс для громадян України оновити владу, привести до неї достойних людей, професіоналів і патріотів, які перейматимуться долею країни, а не власними кишенями, які розроблятимуть і прийматимуть якісні закони, а не займатимуться саморекламою, які не мають комуністичного і комсомольського минулого, а живуть реаліями сьогодення. Сьогодні представляємо кандидата у народні депутати України в 11-му виборчому окрузі від партії «УДАР» Віталія Кличка Людмилу Станіславенко. Пані Людмила, я рада вас вітати. І у мене до вас одразу перше запитання. Скажіть, будь ласка, чому ви йдете у Верховну Раду?
Добрий вечір усім. Я хочу сказати, що щиро і від всієї душі хочу ствердити і завірити усіх людей, що я йду в Верховну Раду лише для того, щоб допомагати людям. Також, як і мій лідер, наш лідер партії Віталій Кличко. Я самодостатня людина, у мене, в принципі, є усе для щастя, для щасливої долі жінки, але є багато речей, які мене турбують і з якими я не згодна. Тому я хочу сказати, що для мене саме важливе в житті – це коли до мене звертаються люди за допомогою, а у мене нема можливості їм допомогти. Це або адмінресурс, або я не можу впливати на деякі закони. Часто не вистачає коштів на те, щоб допомагати. Це дуже багато людей, які звертаються, і мені дуже боляче, що я не можу їм допомогти. Також я хочу сказати, що у Верховній Раді, на мій погляд, дуже мало жінок. І наші чоловіки, вони дуже розумні, дуже серйозні, але іноді вони забувають за дуже важливі речі. Вони граються як дорослі хлопчики, у кого краща машинка, у кого більше кораблик, а за цими всіми своїми іграми вони не помічають тих дрібниць, з яких складається наше життя. Я хочу сказати, що Багато чоловіків, вони навіть не знають, що їдять діти у школі, і як вони можуть приймати закони про харчування дітей, якщо вони не знають, скільки раз вони харчуються, що їм потрібно для харчування, як вони можуть приймати закони про кошти, якщо вони не знають, скільки коштує, щоб зібрати дитину у школу, або що потрібно дитині для школи, канцелярія, одяг і таке інше. Тому я вважаю, що жінки обов'язково мають бути, щоб вирішувати саме такі питання. І саме для того я б хотіла бути у Верховній Раді, щоб приділяти увагу ось цим дрібним, але дуже важливим питанням. І ще хочу сказати, що я була депутатом міської ради і спілкувалася з жінками, з депутатами Верховної Ради, і хочу зауважити, що ставлення до жінки-депутата трошки зневажливе. Чоловіки чомусь думають, що жінки не можуть вносити правильні законопроекти, вони сприймають як співрозмовника, як гарну жінку, але не як людину, яка може прийняти якийсь важливий закон.
За останні роки усі політичні партії те й роблять, що обіцяють золоті гори. Чим партія «УДАР» Віталія Кличка відрізняється від інших?
Перш за все, я хочу сказати, що 28 числа вибори, і зараз з'явилося дуже багато політичних сил, багато політиків, які обіцяють людям золоті гори, і вони можуть все. Але ці ж самі люди і ці самі політичні сили, вони вже на протязі 20 років керують нашою незалежною Україною. І я не бачу результату їхньої роботи. І як вони можуть обіцяти, що вони все зроблять, якщо на протязі цих 20 років вони, в принципі, нічого не зробили для покращення життя людей. Кожна людина приходить додому і вона може собі задати питання сама, а що змінилося за цих 20 років і чи стало краще мені жити? Такий самий простий, мабуть, приклад – це наша медична реформа у місті Вінниці. Я не розумію, як можна було у нас в обласній раді і опозиція, і наші можновладці, як вони могли згодитися на прийняття цієї медичної реформи, адже людям від цієї реформи стало набагато гірше. Я як людина, яка живе у Вінниці, мені потрібно було взяти дитині справку до школи, я не знала, куди мені піти. Раніше була дитяча поліклініка, де я могла піти, пройти всі аналізи, обстеження дитини. На сьогоднішній день я до сих пір не знаю, куди мені звернутися, тому що сімейні лікарі, вони не готові до таких питань, вони зараз тільки навчаються. Оці експериментальні реформи, їх потрібно спочатку вивчати, а потім приймати. Я вважаю, що ці експерименти над вінничанами – це шлях у нікуди. І Перед тим, як приймати такі важливі рішення, як мінімум потрібно було спитати у вінничан, чи хочуть вони цю медичну реформу чи ні. Політична партія «УДАР» Віталія Кличка і я особисто, я вважаю, що ми не будемо ставити такі безглузді експерименти, ми не хочемо експериментувати над людьми, ми хочемо дійсно змінювати життя на краще.
Кілька слів про лідера вашої партії.
Я вважаю, що саме Віталій Кличко може змінити ситуацію в Україні на краще. Він дійсно велика і щира людина і патріот своєї України. Якось у особистому спілкуванні він розказував, що він міг би жити у багатьох країнах світу, але тільки в Україні він почуває себе як удома, а у всіх інших країнах він у гостях. Тому і він хоче навести порядок в Україні разом зі своєю командою. І я вважаю, що ці вибори – це прелюдія до президентських виборів, і саме він має бути президентом України. Давайте ми з вами разом пригадаємо, хто ж витяг США з кризи у 1980 році? Актор Рейган. І що з нами наші політики, професіонали, господарники, як себе називали деякі президенти, зробили за 20 років? Ми ж бачимо результат їхньої роботи. Я вважаю, що саме Віталій Кличко має навести лад у нашій Україні. І повірте, у нього світова репутація, і йому немає сенсу її втрачати.
А як партія «УДАР» хоче змінити життя українців?
По-перше, у нас в планах це відмовитися від політики дешевої робочої сили. Людина має, коли вона виходить на роботу і працює, тяжко працюють наші люди сьогодні, як і завжди, вони мають отримувати гідну заробітну платню. Людина на цю заробітну платню має достойно жити, а не виживати, як у нас на сьогоднішній день ми бачимо. На кожну заробітну платню людина має купити собі або щось з побутової техніки, або холодильник, або телевізор. За 5 років люди будуть мати можливість відкласти гроші і придбати автомобіль, за 10 – своє житло. Коли люди будуть отримувати достойну заробітну платню, вони будуть щиро працювати і будуть чесно платити податки у нашу податкову систему. Також ми хочемо запровадити адресність соціальної допомоги. Люди мають отримувати соціальну допомогу ті, кому вона потрібна, а не як на сьогоднішній день ми бачимо, соціальна допомога отримується тими, хто має можливість оформити собі документи якимось чином. І на оці кошти, на цю різницю, я вважаю, що можна закрити дуже багато важливих питань. Також ми будемо застосовувати єдиний для всіх принцип нарахування пенсій. Не може бути в нормальній країні так, щоб люди, пропрацювали на одному і тому самому підприємству один і той самий відрізок часу, але чомусь їхні пенсії різняться у рази. Особливу увагу ми будемо приділяти розвитку української економіки.
Партія «УДАР» буде стимулювати підприємства, які інвестують кошти у такі важливі проекти, як медичні, громадські, культурні. Я вважаю, що у цих галузях дуже багато проблем, і якщо ми будемо звільняти підприємства будемо надавати підприємствам податкові пільги, то тоді ситуація буде набагато кращою.
Людмило, а хто ви є насамперед?
Насамперед я людина, мати і жінка. Кожен громадянин нашої України має бути людиною в першу чергу у будь-якій ситуації.
Скажіть, будь ласка, що для вас особисто є сім'я?
Для мене сім'я – це найголовніше у житті. Я вважаю, що моя сім'я вже відбулася, тому що я народила двох дітей, я 21 рік знаходжуся у шлюбі разом зі своїм чоловіком. І я побудувала свою сім'ю, і тому я вважаю, що я вже можу займатися кар'єрою, також політичною. Моєму синові 16,5 років, він навчається на другому курсі нашого м'ясомолочного технікуму на юридичному факультеті. І цього року він екстерном здав екзамени у школі, закінчив її і поступив до університету Шевченка на філософський факультет, політологія. Донька моя навчається у першій школі в четвертому класі, вона гарно малює. Вона займалася дуже багатьма видами спорту, все, що вона бачила, вона все хотіла попробувати, і на фортепіано грала декілька років, і танцювала, і співала, вона робила все. Але ми побачили, що саме яскравий талант – це талант художниці, який ми розвиваємо у ній. В неї було багато персональних виставок і в Києво-Печерській лаврі, і в Москві. Ми були в Українському домі на Арбаті. Також зараз була виставка у Тараса Григоровича Шевченка в музеї у Києві, яка була присвячена до Дня Незалежності нашої країни. І я вам скажу так, що жінка може бути щасливою тільки коли у неї щаслива сім'я. І я почуваю себе абсолютно щасливою жінкою. Я можу сказати, що відносини в сім'ї, вони будуються саме на довірі. Так у моїй сім'ї, і я вважаю, що це дуже основний такий фактор. Мені трошки простіше. Чому? Тому що я сама виховувалась у релігійній сім'ї з самого дитинства, і також мої діти теж, ми ходимо у церкву, у нас є наш духовний наставник. І якщо в мене у вихованні дітей у нас з моїм чоловіком виникають деякі питання, то мені у цьому плані трошки легше, тому що я можу до нього звернутися, і він з ними може поговорити на цю тему. Це якби набагато спрощує виховання. І я вам скажу, що я дуже багато спілкуюся з людьми і можу сказати, що діти, які ходять до церкви, вони дуже відрізняються від інших дітей. Діти, які вивчають Біблію, заповіді, вони трошки інші.
Розкажіть, будь ласка, про особисте зростання.
Я довгий період Часу була у пошуку. Моя перша освіта – це медична. Я закінчила медичний коледж, потім працювала у Вінницькому обласному диспансері медсестрою, і звідти пішла в декрет. І паралельно я закінчила торгово-економічний університет, факультет економіста. Але я вам скажу, що моє таке дійсно призвання – це психологія. І я вже 10 років займаюся цими проектами. Моя друга вища освіта – це освіта психолога. Потім я була в проєкті психоаналізу, потім я закінчувала дворічний курс пропедевтики, це основи психіатричних захворювань. Зараз знаходжуся у проєкті гештальт-психотерапії, сімейної психотерапії. І для мене це дуже важливі знання. Чому? Тому що вони мені дуже допомагають у спілкуванні і з родиною, і з людьми навколо.
Чому ж ви, самодостатня людина, вирішили займатися політикою?
Насамперед, тому що я українка, я вінничанка, і я не можу мовчки спостерігати за тим, що коїться навколо. Я вважаю, що якщо ми ще трошки помовчимо, то вже через декілька років у нас не буде виходу, як тільки терпіти і мовчати. Тому сьогодні ми маємо активно заявляти про свою позицію, ми маємо її висловлювати. І я скажу, що наш лідер Віталій Кличко, йому не потрібно йти в політику для того, щоб заробляти гроші. Він дійсно йде для того, щоб змінити у нашій країні те, що ми зараз бачимо. Тому що депутати, які знаходяться у Верховній Раді, вони зробили усе для того, щоб люди зневірилися у них. І на сьогоднішній день моє таке особисте переконання – це слово «депутат», він образливе слово. Депутатів обзивають тушками, вони переходять з фракції в фракцію, вони захищають свої особисті закони. А я скажу, що, наприклад, у мене немає ні заводів, ні великих підприємств, і мені нема чого захищати. У мене є бажання захищати тільки наших дітей, нашу Україну. І я вам скажу, що також Віталій Кличко, його світова репутація не дозволить йому робити кроки, які його будуть принижувати.
І на сам кінець маєте нагоду звернутися до наших вінничан.
Дорогі вінничани, дорогі земляки, я, Людмила Станіславенко, щиро прошу вас підтримати мене і нашу команду на чолі з Віталієм Кличком на виборах у Верховну Раду 28 жовтня. Щиро ваша. Я вінничанка, і, як і всі ви, люблю своє місто, люблю свій край, люблю нашу велику країну. Я хочу зробити так, щоб наш край належав вінничанам, а не армії чиновників, котрі наживають на нас свої статки. І я впевнена, що за вашої підтримки наша команда на чолі з Віталієм Кличком обов'язково цього доб'ється. Заради нашого краю, заради всієї України.
Людмила Станіславенко. Настав час удару.
Я люблю свою країну, її людей. Я бачив світ і багато інших країн. Бачив, як живуть люди там, але хочу жити тільки в Україні. Ми, українці, заслуговуємо на краще життя і готові до змін. Ми здатні змінити свою країну. Досить чекати. Настав час удару.